Мене звати Valeria Vovk, мені дев'ятнадцять років. Я студентка Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Івана Карповича Карпенка-Карого. Навчаюся на третьому курсі в майстерні народного артиста України Олега Семеновича Замятіна. Взагалі, можна сказати так, що я ніколи не був, не була пов'язана з акторською майстерністю, але в один момент пішла в театральну студію і потім вирішила вступати в театральний університет. І наразі я думаю, що я про це не пошкодувала. Але я з дитинства професійно займаюся музикою, вокалом. Я навіть е, колись ходила на кастинг «Голос діти», на жаль, не пройшла. Але е, певний період е, мого життя я присвятила саме музиці і вокалу. Наразі не так активно займаюся, проте дуже люблю співати. Зараз я, напевно, більше присвячена саме навчанню, але я також е, займаюся моделінгом паралельно. Е, я знаходжуся в модельній агенції. У вільний час займаюся спортом е, в тренажерному залі. Я також займаюся хореографією ще. Останнім часом насправді багато думаю про, про себе в цій професії. Е, бо насправді досить, е, я можу сказати так, що для мене зараз досить складний період, і мені трохи важко через певні обставини в навчанні, але коли у мене виникають такі не дуже погані думки, я намагаюся згадувати все хороше, що е, я отримую від цього навчання, від цієї професії, і стає трохи легше. Тому це такі погані думки просто. Я думаю, що найголовніше – це бути щирим в собі і в тому, що ти робиш, і просто любити. Ну, любити – це і є, я думаю, щирість. Отак.